Звичайний політ FPV – це план, який займає, ну, як від пару годин до може займати там добу. Тому що ти маєш вивчити радіогоризонт, зрозуміти, чи ти не втратиш той дрон, бо ти можеш там сісти, подивитися, та, рельєф, ти можеш зразу побачити, що ти просто
Рельєф місцевості.
Кривизну планети, просто планету.
неможливо цю місію це. І це насправді це все має знати пілот.
В FPV, окрім планування, основну роль грає штурман. От, людина, яка прокладе маршрут, дізнається і буде вести як на ралі. Коли лупить за машиною пиль, бо нічого не видно, то штурман вказує вправо, вліво.
І плюс, щоб вони не бачили, куди дрон залітає, бо то ж туди почне прилітати все. Бо вони розуміють, що пілот – це людина, яка мінімум 3 місяці провчилась. Тобто, якщо вони знищать пілота, вони знищать піхотинця, ну відверто, 2 тижні можна навчити там більш-менш, щоб він пішов на позиції бойові. Пілот – це мінімум 3 місяці. Пріоритетні цілі – це техніка, антени шукаємо постійно. Тобто, якщо ми бачимо антенну, ми одразу розвиваємо артилерію і просто б'ємо туди навіть на всякий випадок.
Війну виграють інженери. І чим більше у нас буде розумних і людей з правильними руками, тим швидше ми її виграємо.
Ми зірвали штурм.
По ящики гранат скидували у ворога.
От якраз цим дроном вони почали штурмову підготовку, зайшло десь 15 чоловік, ми ночником як це, і ми 10 чоловік убили.
Коли результат показує себе, це круто. Коли нам комбат попереднього батальйона, з яким ми працювали, каже: пацани, коротше, за вами така статистика. За вами два танка, один БМП, один бензовоз, склад з БК і десь рота підарів завалена тупо вами, блін. І ти такий: ху-ху, блін, а це круто. У нас готові вчитися на крилах, у нас готові вчитися на всьому, лиш би дали можливість вчитися. От, бо у нас так, в принципі, багатофункціональний підрозділ. У нас всі літають на мавіках, матрасах, аутелах.